Так, всім привіт. <clears throat> Значить, я розглядаю сьогодні Донеччину. Мене просили подивитися долю Торецька. Загалом я Донеччину дивилася, так, на майбутнє, далеке таке майбутнє. Там вже показували, дуже гарні карти показували. Вот. Паж мечів з башнею, це показує, що війна там буде ще трішки. Паж — це чуть-чуть. Що ще трішки, і вона вже завершиться. І все ще показує по башні, що війни на Донеччині більше не буде ніколи. Вот, значить так, доля Торецька. Просили мене в коментарях подивитися. Ну, я взагалом дивилася, да, досить там непогано. Процвітаюча, прекрасна буде територія. <clears throat> Вот, ну, я думаю, таке місто, як знесли вже повністю, я не знаю, як, ну, відновити повністю. Ну, мабуть, воно до чогось буде приєднане, наприклад, ця Мар'їнка. Ну, так мені показували, що воно не буде вже якось, ну, не знаю, як його там мають відбудовувати. <clears throat> Хлопці показували Бахмут. Бахмут розбитий, але не так, як Мар'їнка, під ноль. Ось. Ну що, Торецьк окупований. Ми дивимося його долю. На майбутнє долю покажіть мені, будь ласка, Торецьк, Донеччина. Якою буде, яким буде. <clears throat> Ще в мене трошки голос бубонить, тому вибачайте, будь ласка. Так, дивіться. Ну, я бачу, що, ну, це ми по завершенню вже говоримо, так? Дивіться, показують прекрасний шанс на відновлення. Все-таки буде, Торецьк буде процвітаюче місто. Туди будуть складатися гроші. І не маленькі, до речі, по тузу це дуже багато буде, багато відновлення, ну, і робота там буде. Ми дивимося на майбутнє. Рух до того йде, що Торецьк буде відновлений. Ну, карта, звісно, показує зараз нам там все вогню розбито, там же ж війна. Вот, але все-таки карти показують, що є шанс на відновлення даного міста. Більше, мабуть, не варто дивитися, все-таки карта буде показувати більше агресію, це місто окуповане. І, ну, воно не ціленьке, воно розбите. Тому що кругом, де Росія, там все розбито. Ну, у них самих все розбито.
Так, ну що хочу сказати. По карті відновлення це буде Страшний суд каже, що цього не минути. Страшний суд — це кармічна карта. Буде, ну, важко, звичайно, важко буде все відновлювати з нуля. Ну, це ж нереально важко просто буде. Але ми впораємося по цих картах, нам буде допомога. От. Про це вже думають, планують, да, карта планування. Ну, тут ще вибір, можливо, ну, яка країна буде допомагати, от в такому плані. От. Далі ми запитаємо. Таке питання трошки, можливо, вам не сподобається, але все-таки я знаю, що 1% чекає Україну в Донецьку. Всього-навсього 1%. 99% вони проти України, в тому числі і моя кровня. Так? Вони проти. Навіть уві сні мені сниться, що вона мене підставляє. От сьогодні мені снилося, вона мене підставляє, вона проти, вона хоче мене здати ворогу, да? А я з тим, я знаю, що в мене є прапор України, і я маю його десь все-таки приліпити, тому що це тоді позначається, що це територія деокупована. От. Давайте ми подивимося, чи усвідомили ті <clears throat> донеччани, що вони натворили. Ну, це та пропаганда, вона влазила ще не тільки от до 2014 року, вони ще далі були, ще навіть, ну, не знаю, що ми не незалежні не були, а вони вже там пропагандою своєю рулили, так, да? Я думаю, що з часів Голодомору, поки коли ті совєти прийшли, вони вже все щось знали. Ось, давайте подивимося, чи усвідомили ті донеччани, що вони натворили. Ну, все-таки вони приглашали, да, терориста. Ось, давайте подивимось. Ну, я б не сказала, що вони так аж щось вони усвідомили. От, тут карти показують, що така ця робота проведена була, <clears throat> ну, ви розумієте, так? Що це було спеціально, це так все проведено. Ну, не показують мені. Деякі сім'ї, деякі, ну, дійсно, їм важко, і вони були змушені покинути свої домівки, але це тільки через агресію. Агресію, тому що там все знищувалося. <clears throat> Ну, вони, якщо думали, що вони там будуть і їхнє місце, там хатину їхню не трогне ніхто, ну, це вони помиляються. Я пам'ятаю, як моя сестра Мар'їнки ще в 14-му році пред'яви казала, а чого ти не захищаєш мою хату? А вона сама виїхала в Крим, в Ялту. От.
Тобто вона не могла свою хату, її чоловік захистити, да? Коли там ще наші хлопці стояли в Мар'їнці, а це повинна була я зробити, піти і захистити. От. До речі, вони такі люди трохи такі, не то що наглі, а вони коли приїжджали, то я відчувала в себе вдома, ніби я в гостях. Я не відчувала, що я вдома, я відчувала себе гостю, вони себе вели дуже нагло. Ось. Ну, це я чисто так по своїх судю. <clears throat> А от, чи усвідомили вони все-таки, що вони... Ну, до когось мудрість все-таки прийшла. А дехто, більшість, я би сказала, що все-таки ні. Отаке старше покоління, все старше покоління, як би сказати, да? Вот. Воно вважає, що це правильно. Що вони от, <laughs> ну, звісно, правильно, всю Донеччину знищили, скажімо так, да? Ну, люди, які живуть на окупованих територіях, вони що, щасливі? Ну, у них вибору немає просто нам виїхати, можливо. І навряд чи вони ходять там і радуються. Вот. Так як у вісні показувала, да, що ну, білий день, а на вулиці пусто. Там їх тримають в жорстких рукавицях. І ті, хто не могли виїхати, і ті, хто раділи окупації, раділи ворогу. Ну, дивіться, ну, карта не показує, що вони прям аж так змінилися. От. Що вони усвідомили, що це війна, що це от, ну, так, ні, старші люди, вони раді. Вони раді приходу дійсно. Для них це перемога. Ось, давайте ми подивимося таке питання <clears throat> теж про Донецьк. Подивимося краще. Вот, як Донеччина буде звільнена? Яким чином Донеччина буде звільнена? Буде силовим звільнена чи все-таки більше домовленостями? Давайте ми подивимося, як вона буде звільнена. Ось. Так, це буде у нас військовим методом, так? Це більше документально. І дивимося. Ну, дивіться, що тут карти показують? Показують те, <clears throat> що звільнити цю територію буде важко військовим методом, так? Силою нашою неможливо буде, важко. Ну, може і можливо, але дуже важко буде карта. Тобто хлопці там стоять, вони вже не можуть стояти, вони вон присіли, да, а вони нікуди не йдуть, тому що є такі командири, які розуміють, що вони підуть назад, і вони вже не зможуть стати на те місце, тому що ворог прийде, і вони мусять там стояти. А є командири, які спеціально кажуть, посилають наших хлопців Ну, щоб не смерть, коротше. Різні є командири. Так, ну більше карти показують про те, що буде документовано домовленістю, всякими домовленостями повернення вся Донеччина. <clears throat> Це більше буде пентаклі, це є матеріально, ну, документи. От, тому ми не розглядаємо варіант того, що буде військовим методом звільнена ця територія. Буде все-таки, а коли, на коли питання не, езотерика не каже на коли. От. Можна нумерологію ну, розрахунки робити, прям аж коли, там, ну, це не, трошки не до мене. Я астрологію трішки ну, вивчаю на початку, але це для мене дуже важка наука, тому я і стараюсь так чуть-чуть приміняти чуть-чуть, коли щось десь чуть-чуть більш впевнена. Тому Донеччина буде звільнена, ну, принаймні мені, не знаю, як там інші майстри, мені показує, що це буде до домовленістю, без агресії, без війни, ну, це буде ось так, документально буде звільнена територія Донеччини. Та, що окупувалася, та, що ще окупується якісь, ну, ви розумієте, все. Ось тому так. Таке, друзі. Донеччина, я не знаю, що мені дуже багато, можливо, тому що там мій дядько, ну, похоронений, так, а вони предали і дружина, і діти, ну, предали, виходить, свій рід, і тому він мені сниться і різними моментами підказує. Ось, тому мені часто Донеччина сниться, Мар'їнка часто. Бувають сни отакі, я ж знаю, ну, була ж там це все, і ну, зелене все сниться. Це, мабуть, дуже далеке майбутнє показує, тому що там зеленого такого яскравого вже давно не було, так? Ну, до війни. Ось. Тому ось таке, друзі. Я вам дуже дякую за запитання. Ось, і я всім, всім вдячна за ваші лайки. До зустрічі, друзі. Всім пока!